Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні 1 грудня, перший день останнього зимового місяця. Сьогодні субота, вихідний, але дощик, погана погода зруйнували наші плани. Та й не тільки. Цілу ніч і зранку, і до сих пір карта нашої країни вся красна. Наші сусіди, як завжди, вбивають мирних людей. Не побоюсь прямо цього сказати. Все це можна у новинах почути, побачити. І не тільки в наших, міжнародних і кругом. Ну, в общем, ладно, о зміях більш не будемо. На дворі дощ, тому я буду займатися хатніми справами. Вже зробила десертик, тому заходьте на мій кулінарний канал. Я туди викладу цей десертик з мандаринками. Будуть такі буляшечки, десертики з мандаринками. Просто і дуже смачно. Заходьте, будь ласочка. Ну, а я так забігла привітатись, буду займатися хатніми справами. Вже, мабуть, чуть тут у відео, як працює пральна машинка, запустила вже. Поприбираю, тому що котики. Я намагаюсь кожного дня потрошку прибирати, але так, більш щільно по вихідним. Ось. Уже пила капучинку, але ще щось хочеться кави. Я такий прям любитель цього задоволення. От, зараз ще зроблю яку-небудь кавуську собі. І булочки вже охололи. І попробую якусь буляшечку кусочок. От. Хоча, не знаю, їм один раз на день, а вага не скидається. Дуже хочеться похудіти, тому що не скажу, що я прям там сильно набрала, але влітку кілограмів на 5-6 я була менша. Не знаю. Я ж кажу, що раціон пошти не міняється. Може, влітку, тому що жарко, на дачі там щось більш працюєш, більш фізично ти себе займаєш, тому воно отак от.
І ще думала, що вчора заберу кофемолку. Я заказувала, замовляла кофемолочку за бонуси від попередніх покупок. Це магазин Комфі у нас. Але вчора не привезли її, привезуть, мабуть, сьогодні. А сьогодні така погода нельотна, не хочеться нікуди і виходить. Тому не знаю, коли я її заберу. Можливо, завтра не буде хоча б доща, то прогуляюсь і поїду заберу. Магазин на такій відстані, що треба трошечки їхати міським транспортом, тому отак от якось. Якщо заберу, то покажу вам таку маленьку розпаковочку, кому може цікаво ця тема буде. Ну, на все добре тоді. Гарних вихідних усім, мирного неба, здоров'я. Заходьте на мій канал. Хто ще не зо мною, будь ласочка, підписуйтесь. І до нових, нових наших встреч. Пока-пока. Намочила квасольку. Буде борщик.